Кабана, кабана ми зробили каркас з дерева, е, костюми самі зшили власноруч. Саме придумали образи. Це все саме наша команда. Ми з Герцаївського району, села Горбова. Цього року, якщо відмінили в Чернівцях Маланкофест, нас запросили в Вашківцях, нам дуже приємно.
Де брали це все?
Е, Подружок. У, у різних. В одної бюстгальтер великий, в другої платячко, туніка. Здоров'я беречь треба. І честь теж.
Ну і ми, як звісно, фестиваль закінчується спаленням дідуха, у нас є, там ви бачите, стоїть, і феєрверком. А наші маланкарі, ходячи від хати до хати, до рідних, по хатах, і ще раз колядують, вінчують, зичать здоров'я і дочекати на рік цієї днини.
Не знаю, я взагалі сходу, мені дуже понравилося. Я, я дуже вражена, да.